В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі вірні, однією з найважчих форм побожності є наша особиста молитва. Бо зазвичай, коли ми приходимо на святу Месу, зокрема співану, то різні дії, знаки, співи і вся та прекрасна літургія допомагають нам молитися.
Form jest nasza osobista. Oczywiście jak przychodzimy
Коли ми беремо участь у різних набоженствах, все також відбувається досить легко.
te śpiewaną, różne gesty,
Але особиста молитва іноді може бути надзвичайно важкою.
cała nam się modlić.
І навіть якщо ми вже приймаємо участь у набоженстві чи у святій Месі, молитва, на жаль, може бути важкою через безконечне розпорошення розуму.
Nabożeństwa poniekąd łatwiej.
Тому досить важливо часто говорити про молитву та в часі проповідей повчати про те, як добре молитися.
Niezwykle trudna. Jesteśmy na nabożeństwie. Modlitwa
Тому сьогодні я хотів би звернути увагу, спираючись на сьогоднішнє Євангеліє, на те, як молитися прохаючи.
trudny, się rozproszenia. Stąd też jest zasadnym, ażeby często
Отці церкви, тлумачачи сьогоднішнє Євангеліє, зазначають, що ті, хто приніс паралітика, є образом людей, які моляться в інтенції інших, моляться за когось.
kazania pouczenie, jak się chciałbym uwagę na to, przedstawić Ewangelii, jak się
Я думаю, що кожен з вас хоча б раз в житті молився за когось.
Kościoła,
Ми молимося за близьких, ми молимося за вірних церкви, ми молимося за священників, ми молимося за папу, ми молимося в різних наміреннях, несподіваних, важких, у хворобах, в бідності та в інших важких випробуваннях.
więc dzisiejszy wskazują bowiem paralityka ludzi mądrych innych się myślę, że każdy raz w życiu. Modlimy się za,
Якою ж має бути наша благальна молитва, за прикладом тих, хто приніс паралітика, щоб бути ефективною?
modlimy się za, modlimy się za modlimy się w nagłych, trudnych, biedzie,
Зверніть увагу, що вся ця історія, описана в сьогоднішньому Євангелії, спочатку показує нам мету молитви, бо Господь Ісус, перш ніж зцілити тіло, спочатку зцілив душу, а тіло зцілив лише як зовнішній знак набагато важливішого зцілення, тобто зцілення душі.
na, na wzór paralityka. Uwagę dzisiejszy wskazuje najpierw cel modlitwy. Bo Pan zanim uzdrowił ciało, najpierw dusza, ciało
І це перша, дуже сильна вказівка на те, що метою кожної молитви є слава Божа через наше освячення.
zewnętrzny wyrobił. Silna wskazówka,
Отже, якщо ми молимося за когось в чиїмось наміренні, але перш за все не маємо намірення, щоб ця людина спасла свою душу, а молимося лише за її здоров'я, молимося лише за її успіх, молимося лише, наприклад, за те, щоб дитина склала випускні іспити, або молимося за правильний вибір чоловіка, або молимося за те, щоб наші батьки одужали від якоїсь серйозної хвороби, то якщо при цьому всьому нашим провідним принципом не є той світлодайний фундамент, тобто освячення нашої душі, тоді така молитва і справді є неефективною, бо є якою?
chwała Boża święcenia. Się za ale tylko intencji człowiek zbawił swoją duszę. Się tylko o powodzenie, zdanie matury, wybór męża, właśnie do wyjście. Jeżeli przyświeca nam
беззмістовною.
Skuteczna,
Молитва повинна мати фундамент, яким є освячення. І саме про це ми маємо благати.
musi
І коли ми просимо про будь-що, ми маємо просити, щоб це служило кінцевій меті, тобто спрямовувало до вічного життя.
prosić, to by ostatecznego w innych intencjach
Бо навіщо молитися в інших наміреннях?
może nie wysłuchać
Господь Бог може їх не вислухати, бо наші прохання без цієї найважливішої мети з перспективи вічності насправді можуть стати благаннями про невдачу, а не про успіх.
najważniejszego błaganiem klęskę wieczności. A zatem że nawet o jakieś
Тож пам'ятаймо, що навіть якщо ми молимося про якісь земні блага, про що ми, звичайно, можемо молитися, навіть якщо ми молимося за здоров'я чи за успіх, то цей фундамент завжди має бути присутнім у нашій молитві.
zdrowie, fundament. Na tej skale
Молитва завжди повинна базуватися на скелі постійного задивлення у кінцеву мету людини.
nieustannym. Po drugie, kiedy modlitwa będzie naprawdę
По-друге, коли молитва буде справді ефективною, якщо вона матиме міцний фундамент?
fundament? Patrząc na historię
Переглядаючи історії життя святих, ми часто бачимо, що коли святі молилися у певному наміренні, то Господь Бог зазвичай відповідав на їхні молитви.
święci począwszy od apostołów
Святі ще за життя творили чудеса, починаючи від апостолів, коли сама лише тінь апостола Петра зцілювала перехожого, не кажучи вже про його молитву, його заступництво.
tego modlitwy łaski, sprawiedliwości, czyli
Господь Бог дарував святим особливу ласку, але Він дарував їм цю ласку відповідно до Божої справедливості.
pragną.
А це означало, що ці святі мали перед тим багато натрудитися.
Musieli przez praktykowanie
Вони повинні були показати Господу Богові, що прагнуть бути близько до Нього.
małe,
Вони повинні були очистити свої намірення через практикування чесноти покори. І таким чином, здобуваючи заслуги, вони мали свої маленькі аргументи, подібні до крихітних діамантів в багнюці цього світу, котрі освітлювали цей же світ.
świat, ludzie zwracał na nie uwagę.
І Господь Бог посеред бруду і гріха цього світу, бачачи ці душі святих, наче блискучі діаманти, звернув на них свою увагу і вислухав їхні молитви.
Stąd ich ale to, co
Звідси їхня велика ефективність.
można po ludzku powiedzieć, Pan Bóg
Але найважливіше, коли йдеться про святих, яких ми повинні наслідувати, це їхня близькість до Господа Бога.
odpowiadają. Wszystko
Вони були просто близько.
І по-людськи можна сказати, що завдяки цьому Господь краще чув їхні прохання, котрі вони заносили до Нього.
Łaska braci zapraszali wiele łaski,
Звичайно, Бог всюдисущий і все знає, але через близькість цих святих ласка Божа отримала канали, що проходили через їхні серця, щоб виливатися на світ.
a teraz więcej mogą nasza modlitwa. Najpierw musimy szukać
Бо вони випрошували багато ласк, ще живучи на землі.
dobre wewnętrzne.
А тепер вони можуть випросити набагато більше, коли перебувають на небесах.
Drodzy wierni, cecha modlitwy, którą
Тому, щоб наша молитва була ефективною, ми повинні пам'ятати, що ми перш за все повинні прагнути близькості до Бога через добре і глибоке внутрішнє життя.
którzy przynieśli paralelnie paralityku, którego spuszczano mamy również
І нарешті, дорогі віруючі, третя ознака молитви, яку відкриває нам сьогоднішнє Євангеліє, полягає в тому, що ті, хто приніс паралітика, повинні були дістатися до Господа Ісуса.
kobietę, która przez cały pokazuje nam
У нас є паралельний образ паралітика, якого опускають через дах.
się,
У нас також є інші приклади, такі як жінка, яка страждала на кровотечу і мусила пробиратися крізь натовп, щоб зцілитися.
trzeba się o automat świeci to, co sobie tam zechcesz
Отже, Святе Євангеліє показує нам, що для того, щоб дістатися до Господа нашого Ісуса Христа, людина повинна проявити наполегливість.
dnia, aby on
Треба дуже постаратися, бо Господь Бог не автомат, в який треба кинути монетку і вискочить все, що ви собі захочете, що ви собі побажаєте.
chce nagla, bo by
Господь Бог не автомат, йому потрібне наше наполегливе прагнення, щоб відповісти на наші прохання.
chodzi
І чим наполегливіше це прагнення, тим більше воно подобається Господеві, і тим більше воно спонукає Боже провидіння змилосердитися над нами.
można tu gorliwość i za w naszym życiu dzieje, załatwić tę sprawę,
Тому наполегливість. Коли справа доходить до наполегливості, ми можемо впасти у дві погані тенденції.
a my,
Перша – це швидкий спад наполегливості, спалах наполегливості, а потім швидкий спад.
ale kiedy natychmiastowych owoców, to to wtedy się
Щось в нашому житті сталося, тож ми хочемо вирішити справу з Божою допомогою і раптом починаємо штурмувати небеса своїми молитвами.
i traktuję, czyli
Але коли ми бачимо, що це не приносить швидкого результату, тоді ми знеохочуємося.
najlepiej jest jak prywatnych objawień
Друга погана тенденція наполегливості – це автоматизм і ставлення до молитви як до чогось магічного, тобто помолитися якомога більше дев'ятниць і бажано з якомога більшої кількості приватних об'явлень, і щоб зранку до вечора.
wędrować jak tylko powinny
Богородице Діво, Богородице Діво, Богородице Діво, як автомат, але бездумно. Пам'ятаймо, що Господь Бог дивиться на серце.
opiera
Як же Він може слухати тих, хто молиться лише устами, навіть якщо вони моляться цілий день і зовні здаються дуже ревними?
jest
Ця здорова свята ревність ґрунтується на прийнятті слів, якими Господь Ісус сьогодні звертається до паралітика.
Kiedy
Довірся, довірся мені, молися ревно і залиш мені те, коли і яким чином я тебе вислухаю, бо я знаю краще.
chciałby do dziś przez Ja wiem lepiej,
Так хоче промовити до нас Господь Бог через це Євангеліє.
paralityk
Я краще знаю, що тобі потрібно.
nóg, żeby mógł
Паралітик думав, що йому потрібні здорові ноги, щоб він міг ходити.
stało się
Але виявилося, що йому більше потрібне зцілення душі.
a zatem Bogu.
Тож довірмося Господу Богу.
Ojca
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
niech będzie.
Слава Ісусу Христу!